Привіт! Сьогодні наш другий день, і ми будемо сьогодні хвалити чоловіків і хлопців. Jesteś bardzo inteligentny. Jesteś wspaniałym kochankiem. Jesteś wspaniałym przyjacielem. Cieszę się, że jesteś moim przyjacielem. Jesteś niesamowity. Masz fajny samochód. Do twarzy ci w tym garniturze. Zawsze mogę na ciebie liczyć. Nie spotkałam jeszcze tak kreatywnej osoby jak ty. Завдання сьогоднішнього дня – вибрати якийсь з цих виразів, прочитати обов'язково словничок до другого дня і подумати, кому би ви хотіли зробити комплімент. Може, вашому чоловікові, може, вашому батьку, може, вашому сину, може, вашому другу. Або можна зробити комплімент вашому уявному другу. Тож сьогодні, як і вчора, або напишіть текст, якийсь невеличкий діалог, де ви зустрілися з другом, з батьком тощо. І ви зробили комплімент, і він щось вам має на це відповісти. Dziękuję, bardzo mi miło і так далі. А варіанти відповіді, до речі, я вам сьогодні також надішлю. О, і це буде найкраще, щоб подолати наш мовний бар'єр. Запишіть відео, або також можна аудіо, і проговоріть ці компліменти. Це також може бути у форматі маленького діалогу. Давайте послухаємо приклад. Cześć, Michałku! Cześć, mamo! Masz tak fajny nowy samochodzik. O, dziękuję ci bardzo. Ось і все. Чекаю на ваші роботи до 10:00 завтрашнього дня. Powodzenia!